Так, друзі, дивимося різні способи формовки пиріжечків із дріжджового тіста на картопляному відварі. Зараз ми робимо трикутні. Ви защіпуєте так, як і звичайно. От ви ж вмієте робити пиріжки, правда? А потім ось ці краюшки, як кульочок, отак зводимо. І в нас виходить трикутний пиріжечок. Воно дуже ніжне, тонке і м'яке тістечко. Заліпили, перевернули і прижали його, тому що це дрожжеве, воно буде ще підходить, хай буде більшої поверхні пиріжечок. Так, наробили трикутних, тепер зробимо ще довгенькі, а потім ще кругленькі, такі малесенькі, знаєте, на один укус або дитині. Дивіться, тісто дуже приємне і послушне. Воно вимісене, воно вистояло скільки потрібно. Начинка. Знову руки в олію, і тут просто такі пиріжечки, ви знаєте. А якщо їх зробити довгенькими такими, начебто розтягнути, то ще на ці пиріжечки кажуть сігара. Сігарки, дивіться. Зробили оці краюшки також всередину. Перевернули, так, і розтягнули. Отак у фритюрі буде він довгенький, довгенький, прекрасний пиріжечок смажиться. І потім ще перед тим, як на сковородку викладувати, ми також їх розтягнемо. Дивіться, і робимо такі малесенькі мнишики. І тісто, яке в мене стоїть тим часом, воно накрите серветочкою. І в кухні не холодно. Кругленькі пиріжки. Розпластали тісто ручками, бачите, воно так тягнеться прям прекрасно. Ви можете тонко його зробити, товстіше, як вам хочеться. Ці пиріжечки ми виробляємо методом мішочка. Ми беремо всі краєшки, всі-всі-всі до кучки згорнули, зробили мішечок. Все, пиріжок готов. Тепер тільки трошки розпластуємо, щоб не був отут же грубий шов цей, бо кому його хочеться їсти. Всім хочеться начинку їсти. І так решта. Друзі, в мене залишилось тісто, я змазала тарілочку олією, склала, заховаю в холодильник і завтра спечу добреньку піцу. Тим часом, поки ми виробляли пиріжечки, ті, що ми робили первими, вони вже трошки підійшли, і ми їх можемо первими підсмажувати. Дивіться, друзі, що я вам хочу показати, що тісто послушно витягується. Перед тим, як класти його на сковородку, ми можемо з маленького пиріжечка зробити прямо такий довгенький. І ми, коли смажимо, не кидаємо, не кладемо, а ми отак прямо опускаємо легенько. І тоді ніколи в житті вашу руку не обшмалить олія, тому що ви все робите правильно. Дивіться, це тісто вже підійшло трошечки.